Сьогодні до нашої студії завітав адвокат Центру правової допомоги Юрій Зошій. Вітаємо вас.
Дякую, добрий день.
Дякуємо, що завітали. Чим саме зумовлений отакий термін, от з вашого досвіду? Менше двох тижнів залишилося до п'ятого червня. Чи взагалі реально тим, хто ще не пройшов повторне В Л К, це зробити і встигнути це?
Така процедура передбачена в зв'язку зі змінами законодавства. Ви правильно сказали, починаючи з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбулися зміни законодавства, де е, вже немає таких розумінь, як е, обмежено придатний до військової служби або обмежено придатний у мирний час, е, придатний у воєнний час, тепер або придатний, або непридатний. І четвертого травня, коли приймалися відповідні законодавчі зміни, Верховна Рада дала можливість до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторні В Л К особам, які за старим законодавством були визнані обмежено придатними. Оскільки в військо-, в органах Т Ц К та С П були дуже великі черги, громадянам це продовжили, по суті, до п'ятого червня. Тобто більше одного року вже є зміни в законодавстві для того, щоб громадяни скористувалися обов'язком пройти повторне В Л К. Я думаю, що це цілком достатній термін, але, як показує практика, якщо будуть проблеми, то я думаю, що Верховна Рада скоригує це питання.
А наскільки взагалі про це ну, повідомлялось? Наскільки люди, які ось мали такий статус, були визнані обмежено придатними, вони мали можливість вчасно дізнатися для того, аби мати ще запас часу з вашої практики, зокрема?
Ну, якщо говорити на загал, то незнання законодавства не звільняють від відповідальності, і закони набирають вже е, своєї дійсно законної сили після моменту опублікування. Публікації були, це було в спеціальних виданнях, ми читали по інтернету і по телебаченню. Ну, на мою думку, достатньо проінформоване населення, і до мене, як адвоката, також дуже багато звернень. Тобто я вважаю, що е, є достатньо інформації по тих обов'язках.
Що загрожує тим, хто ще не пройшов повторне В Л К і не встигне його пройти до от п'ятого червня? Ну, поки от станом на зараз є ця дата.
Ну, е, хто не пройде або не встигне, відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Там є дві статті за порушення мобілізаційного законодавства. Відтак воно передбачає штрафи від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Вони е, міняються е, відповідними законодавчими актами Верховної Ради. Станом на сьогоднішній день це десь від, це від сі-, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень штраф.
Також хотіла запитати і про те, що військовозобов'язаним вже приходять листи з повістками, і що буде з тими, хто їх проігнорував, бо також не знав про те, що прийшли такі листи.
Ви знаєте, тут треба почати з того, як повинні вручатися ці листи, бо людям дуже цікаво. Це все передбачено дійсно законодавчими актами. Лист, по-перше, має бути відправлений рекомендований із описом. Опис якраз визначає зміст цього листа, який відправляється, бо можна відправити чистий листочок і сказати, що відправив повістку. Якраз в описі це передбачено. Після того, як даний такий лист попадає на відділення поштового зв'язку, тут вже є обов'язок саме пошти повідомити письмово в скриньку, що є така повістка, лежить на пошті, або повідомити особу адресата за номером телефону. Не дозволено повістку кидати в скриньку і сказати, що людина повідомила. В скриньку можна кидати тільки повідомлення, що така повістка є, або подзвонити людям. І після того, через три дня дається по законодавству, особа повинна прийти на пошту і отримати лист. І по закінченні трьох днів поштар робить відправлення про неможливість вручення, або відсутність адресата за місцем проживання, або, можливо, прийшов і відмовився. І тільки тоді е, ми можемо рахувати, що людина повідомлена і умисно ухиляється від е, відвідування органів Т Ц К та С П. Тому що до мене часто звертаються люди, де поштальйони самі повістки кидають. Це не є правильно з точки зору законодавства. Вони повинні повідомити, що така повістка є.
Давайте повернемось до форми. Що має бути в повістці? Ім'я, адреса, чи які мають бути дані, щоб людина зрозуміла, що оце правильно, коректно оформила повістка?
Звичайно, мають бути конкретні реквізити конкретної особи, яка повинна з'явитися. Має бути зазначено, який саме військкомат має з'явитися, в яку саме, за якою адресою, на яку годину. Там є спеціальні атрибути, де повістка формується в електронному варіанті, спеціальні штрих-коди цієї повістки мають бути. Вона не може бути без тих атрибутів, тому що це є незаконний документ.
Якщо людина, наприклад, побачила вже цей лист, але ось ця дата, коли вона повинна була з'явитися в військкомат, вже, наприклад, минула, чи вона може піти далі і чи є якісь, можливо, е, якісь, можливо, речі, які потім будуть загрожувати?
Оце, бачите, дуже важливе слушне запитання, тому що таких випадків є дуже багато. Законодавство каже, що навіть незважаючи на те, що в повістці, ну я своїми словами говорю, щоб люди зрозуміли, навіть незважаючи на те, що в повістці вказано конкретну дату і час, але людина має обов'язок з'явитися на Т Ц К Протягом семи днів з моменту отримання, це в обласних центрах, в інших населених пунктах протягом десяти днів з моменту отримання. Тобто треба відраховувати строк, коли людина офіційно отримала повістку. У місті Львові це до семи днів, в, е, в області, в районних центрах, в селах, селищах до десяти днів, навіть якщо е, не співпадає дата, коли людина повинна прийти. Е, особа не може нести відповідальність за дії третіх осіб. В даному випадку за дії осіб, які повинні були вчасно доставити. Ми ж знаємо, що, можливо, поштарка пізно принесла, тому відповідальність є індивідуальна в українському законодавстві.
А як можна довести, що не людина а, забула прийти, а от саме поштар, наприклад, пізніше приніс, чи, ну, тобто, е, саме третьої людини є відповідальність, чи це взагалі реально?
Коли відправляють оце поштове відправлення, відправляють ще, є такий документ, називається повідомлення про вручення, де людина повинна особисто розписатися, що отримала відповідну кореспонденцію, і поставити відповідну дату. Оце є дата, від якої ми повинні відштовхуватися.
І також, чи є якісь законні підстави, якщо людина, не знаю, хворіє, відрядження, ще якесь, коли вона якось може довести, що вона не побачила, не явилася, можливо, довше, ніж там ці сім днів, або ще ж, чи є якісь законні підстави якось оскаржити і там пояснити людині, що вона не явилася, бо були якісь, ну, не знаю, серйозні підстави, якщо вони прописані.
Так, законодавство дає вичерпний перелік підстав, які надають право особі не з'явитися в органи Т Ц К та С П і не нести за це відповідальність. Для прикладу, хвороба, підтверджена відповідними лікарськими документами, форс-мажорні обставини, такі як стихійне лихо, також є підставою для того, щоб людина не прийшла на, в органи Т Ц К. Але якщо такі обставини настають, є обов'язок кожної людини повідомити суб'єкта владних повноважень про те, що такі <clears throat> обставини настали. Це потрібно як і самим людям, бо без такого повідомлення зразу будуть подавати в правоохоронні органи особу в розшук за порушення мобілізаційного законодавства, і це роблять органи Т Ц К та С П дуже швидко, тому що там регламентовано в часі. І людина пізніше буде мати негативні наслідки, ну, втрата часу, ресурсів, адвокат, захист для того, щоб довести, що вона не порушувала законодавство. Тому рекомендую, якщо такі обставини настають, обов'язково повідомляти органи Т Ц К, Т С П, а вони, в свою чергу, можливо, перенесуть це через місяць, через два, через три.
І е, маю ще останнє уточнення по цій темі.
вручення повістки.
Ми проговорювали, що має з'явитися і в Резерв Плюс така строка, коли людина може зрозуміти, та, що, напевно, вона пропустила оцей лист з повісткою. А тут людина має одразу з'явитися в Т Ц К. Не знаю, якось можна по-іншому зрозуміти, чому ця строка з'явилася, якусь інформацію отримати.
Звичайно, це можна зверненням, запитом чи особистим відвідуванням. Ну, у нас люди бояться особистого відвідування, та, бо е, ми бачимо, реалії заходять і не виходять вже. Відтак є інші дистанційні методи зрозуміти причину, е, по яких, ви кажете, червона стрічка е, в резерві плюс. Це означає, що людину вже подали в правоохоронні органи за порушення мобілізаційного законодавства. Це перший вид звернення. Другий вид звернення за місцем проживання треба звертатися в правоохоронні органи з відповідними зверненням, чи дійсно людина оголошена в розшук відповідними органами. І тоді можна зрозуміти причину і можна її усунути. Ну, це як хвороба. Встановлюємо діагноз, пізніше методи лікування знаходимо.
Усунути, тобто оплатити штраф, якщо він є.
Ну, можливо, ну, треба вивчити, чи дійсно е, підставний штраф, чи не підставний. Ну, якщо підставний, оплатити. Не підставний, о, е, спочатку звернутися за роз'ясненням, що такі-такі-то обставини. Якщо не допомагає, це є судовий процес тоді.
Також хотіли поговорити і про бронювання. Зокрема, у квітні були зміни стосовно тих працівників, категорій громадян, які можуть бути заброньовані. Чи можете нагадати, що зараз змінилося?
Я можу сказати, що значно розширили кількість людей, які би підлягали під бронювання. Ну, аналізуючи цю ситуацію, як кажуть, поза межами юридичного поля, я особисто доходжу до е, думки, і я чую і таку риторику зі сторони нашої влади, що взагалі-то війну виграє не армія, а народ. Тобто армія є тоді сильна, коли сильний тил. Оскільки ми зараз, за даними статистичними, приблизно збираємо п'ятдесят відсотків наших потреб в бюджеті, то, напевне, є не, не, потреба для наповнення, а наповнюють люди, які працюють тут. І тому держава знаходить баланс між тими людьми, які повинні захищати на фронті, і між тими людьми, які повинні захищати державу, перебуваючи в тилу через сплату податків і, можливо, через сплату донатів, як ми кажемо. Тому це поле заброньованих розширили. Зараз є чіткий перелік підприємств, які можуть здійснювати бронювання. Це підприємство має підпадати під критичну інфраструктуру, тобто бути корисним економіці держави, має право бронювати працівників на свій розсуд, кого захоче.
Підприємства, які мають оборонні замовлення, ми ж мусимо чимось воювати, а зброю виготовляють люди, вони також мають право бронювати людей. Підприємства, які, крім замовлень, дійсно працюють в сфері оборони, вони також мають право. Ті, що працюють в нафтогазовій сфері при умові, що двадцять п'ять відсотків частки капіталу в такому підприємстві має держава. Ті, які в сфері електроенергетики забезпечують нас світлом, яке є тут прекрасне в студії. В студії тепло, підприємства, які забезпечують теплом, водопостачанням, вони мають право п'ятдесят відсотків осіб бронювати від військовозобов'язаних на свій розсуд. Дуже важливо, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять відсотків осіб мають право бронювати підприємства, які займаються протезуванням людей. У нас зараз дуже багато героїв України, які потребують протезування. Там дійсно працівники, вони, ну, я не знаю, не дуже велику справу роблять, мають право. Ну і крім того, державні чиновники, державні службовці категорії А – це сто відсотків, <clears throat> Б В – п'ятдесят відсотків, працівники правоохоронних органів і, і суду також мають право бути заброньованими на сто відсотків.
Чи є якісь ще, ну, крім прямого, що їх не будуть призивати, якісь, ну, мовні бонуси ті, хто заброньовані, чи можуть вони, наприклад, виїжджати за кордон, або, чи, можливо, з них якісь інші певні обмеження можуть знімати?
Ок-, щодо правил виїзду за кордон, окрім загальних підстав виїзду за кордон, як ви кажете, такий бонус є. Бо для, я на, на фоні прикладу наведу, наші підприємства оборонно-промислового комплексу дуже тісно працюють з підприємствами оборонного, оборонного комплексу за кордоном. Є нагальна потреба, щоб працівники їхали туди, або брали технології, або мінялися досвідом. І так дійсно, маючи наказ керівника про відрядження, заброньована особа може виїжджати за кордон, але на той період, який буде вказано відповідних документів. Якщо хоч один раз порушиться, то вже та особа не буде мати права виїзду за кордон.
А якщо, наприклад, людина хоче поїхати у відпустку, навіть той самий військовослужбовець, якщо він має офіційно документи про те, що у нього відпустка, чи він може поїхати за кордон?
Мають бути підстави. Підставами є наказ певного начальника чи командира. Дозвіл виїзду за кордон. Звичайно, що може, бо ми бачимо, у нас же ж сім'ї за кордоном військових. Це моральний стан нашої армії. Ну, звичайно, що так.
Якийсь е, перелік документів також можна знайти та або отримати, напевно, у керівництва е, військовослужбовця.
Скоріш за все, треба звернутися до Державної прикордонної служби за вичерпним переліком документів. Вони, це їхня робота, вони надають вичерпний перелік.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали у студію. Дякуємо за роз'яснення та інформацію. Юрій Зошій, адвокат Центру правової допомоги. Говорили ми про те, які зараз зміни в плані мобілізації є в нашій країні.
Ну, тут також нагадуємо, що до п'ятого червня всі, хто ще мав статус обмежено придатний, отримав його ще четвертого травня минулого року, мають ще менше двох тижнів для того, аби пройти повторне В Л К.